У Великій Британії спалахнув гучний скандал. Новий міністр оборони Великої Британії Грант Шапс, ймовірно, без відома прем'єр-міністра Ріші Сунака, заявив, що країна відправить до нас своїх інструкторів. Як на це відреагували у Кремлі, дізнаєтесь просто зараз на ютуб-каналі «Сейчас». У студії Софія Кожевник, і ми починаємо. Новий міністр оборони Великої Британії Грант Шапс шокував увесь світ своєю заявою. В інтерв'ю The Telegraph він заявив, що британські війська можуть бути розміщені на території України. Мова йде про відправку до нашої держави британських інструкторів, які будуть на місці навчати українських військових. Сьогодні я говорив про те, щоб з часом перенести навчання ближче до України і навіть всередину України, зокрема на захід країни. Нагадаю, що раніше Великобританія вже навчала воїнів ЗСУ на українській території. Зокрема, у 2015 році Сполучене Королівство започаткувало навчально-тренувальну операцію «Орбітал» для підготовки воїнів ЗСУ. Вона тривала 7 років до лютого 2022 року і була призупинена через побоювання вторгнення Росії. А зазначається, що в межах операції «Орбітал» вишкіл пройшли 22 тисячі українських військових. З липня 2022 року Велика Британія відновила навчання українських військ, але вже на своїй території та в межах іншої операції. Окрім проведення навчань, Шапс також закликав британські оборонні фірми відкривати заводи в Україні, як це вже зробила BAE Systems. Я думаю, що існує можливість принести всередину країни не тільки тренування, бо, як ми бачимо, BAE Systems починає виробництво в країні. Я дуже хочу, щоб приєдналися і інші британські компанії, зробивши те саме. Тож, думаю, ми зробимо крок до навчання та виробництва в Україні. Зауважу, що BAE Systems – одна з найбільших у світі оборонних компаній, що спеціалізується на виробництві різних видів озброєнь, які вже працюють в Україні. Мова йде про артилерійські системи Л-119 та М777, а також БМП СВ-90. Водночас відправити в Україну Шапс планує не лише інструкторів, а й Королівський військово-морський флот для захисту судноплавства у Чорному морі. Британія – морська держава, тому ми можемо допомогти, можемо порадити, оскільки йдеться про міжнародні води. Важливо не допустити, щоб міжнародне судноплавство у цих водах стало якимось чином забороненим за замовчуванням. Після таких заяв бити на сполох почали британські журналісти, які наголосили, що обидва цих кроки означатимуть значну ескалацію участі Великої Британії в захисті України від путінського вторгнення. В той самий час вони констатували, що слова Шапса, ймовірно, знаменують зміну підходу уряду до розгортання контингенту. Гасити полум'я скандалу довелося прем'єр-міністру Великої Британії Ріші Сунаку. За його словами, Шапса просто неправильно зрозуміли.
Міністр оборони говорив про те, що, можливо, одного дня в майбутньому з'явиться можливість частину тренувань проводити саме в Україні. Але це питання довгострокової перспективи, а не тут і зараз. Британські солдати не братимуть участі у нинішньому конфлікті. Цього не станеться. Все, що ми робимо, ми тренуємо українців і робимо це тут, у Великій Британії. Не зміг не прокоментувати цю інформацію і заступник керівника Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв. У своєму телеграм-каналі він написав, що якщо британські інструктори прибудуть в Україну, то вони нібито стануть легальною ціллю для знищення російською армією. Окрім Британії, він став погрожувати і Німеччині. У дописі Медведєв зазначив, що якщо ФРН передасть Україні ракети «Таурус», то заводи країни, мовляв, стануть для Кремля законними цілями для ударів. Нагадаю, що істерика заступника голови Радбезу РФ пов'язана з тим, що напередодні голова комітету Бундестагу з питань оборони Марі Агнес Штрак-Цімерман закликала уряд Німеччини негайно поставити Україні далекобійні ракети «Таурус» і вважає, що Україна має право атакувати цілі на території РФ. Поки ви дивитесь це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. А ми продовжимо. Тим часом Росія почала активно готуватися до тривалої багаторічної війни проти України, значно збільшуючи видатки на оборонну сферу. Як повідомляє британська розвідка, про це свідчать документи Міністерства фінансів РФ, згідно з якими у 2024 році на війну Кремль збирається спрямувати третину загальних видатків держбюджету, а це майже 11 трильйонів рублів або 112 мільярдів доларів. Спецслужба припускає, що Росія зможе забезпечувати такий рівень оборонних витрат шляхом скорочення видатків на інші потреби держави. В Міністерстві оборони Великої Британії зауважують, що повна інформація про російські витрати на оборонний сектор засекречена. Однак навіть ці цифри, що просочилися на загал, свідчать, що Росія готується до багатьох років бойових дій в Україні. Чи вірите ви у те, що Велика Британія відправить своїх інструкторів в Україну? Пишіть свої думки у коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, підпишіться на наш YouTube канал, аби бути в курсі усіх найактуальніших новин. Не зупиняйте це відео, щоб дізнатися про успішні операції українських спецслужб. Українські військові б'ють рекорди зі знищення ворожої техніки. Скільки за тиждень російських бронемашин ЗСУ перетворили на металобрухт та як це пов'язано зі збільшенням оборонного бюджету загарбників, почуєте просто зараз на YouTube-каналі «Сейчас». Порахує відкобзонених росіян для вас Софія Кожевник.
Поблизу Молочанська Запорізької області українські захисники знищили черговий зенітно-ракетний комплекс «Тор». Відповідні кадри нині ширяться мережею. На відео видно, як прямим влучанням був знищений ЗРК. Варто додати, що Мовчанськ розташований приблизно за 30 кілометрів від лінії зіткнення, а тому, найімовірніше, Тор був знищений за допомогою реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». Відзвітували про результати своєї роботи і бійці Національної гвардії України. Цього разу вони показали, як добили новітній російський танк Т-90М «Прорив». На опублікованих кадрах видно, що танк вже був підбитий, ймовірно, за допомогою протитанкового ракетного комплексу. Однак не знищений, а тому росіяни могли забрати його вночі і відправити на ремонт. Для цього воїни НГУ за допомогою FPV-дрона підлетіли до командирського люка і з першої спроби закинули всередину танка гранату. Як результат, машина зайнялася і вже не підлягає відновленню. Загалом же за минулу добу на півдні України наші захисники ліквідували 251 російського загарбника. Про це повідомив прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. За їхніми даними, протягом доби воїни ЗСУ виконали 1231 вогневе завдання. Як результат, окрім особового складу, було знищено 23 одиниці військової техніки, а саме 5 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем, 2 засоби ППО, стільки ж БПЛА, а також 4 автомобілі загарбників. А за тиждень з 25 вересня по 1 жовтня ЗСУ знищили майже 3 тисячі російських окупантів. Про це відзвітував заступник міністра оборони Олександр Павлюк. Окрім цього, ворог поніс суттєвих втрат у військовій техніці. Зокрема, за тиждень було ліквідовано 40 танків, 77 бойових броньованих машин, 244 артилерійські системи, 9 РСЗВ, 6 установок ППО та 149 автомобілів. Додам, що згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України, з початку повномасштабного вторгнення РФ втратила понад 278 тисяч своїх військових. Очевидно, що з такими втратами у техніці Росія не зможе довго тримати оборону, а тому Кремль значно збільшив видатки на свою армію. Як повідомляє британська розвідка, про це свідчать документи Міністерства фінансів РФ, згідно з якими у 2024 році на війну Кремль збирається спрямувати третину загальних видатків держбюджету, а це майже 11 трильйонів рублів або 112 мільярдів доларів. Спецслужба припускає, що Росія зможе забезпечувати такий рівень оборонних витрат шляхом скорочення видатків на інші потреби держави. В Міністерстві оборони Великої Британії зауважують, що повна інформація про російські витрати на оборонний сектор засекречена. Однак навіть ці цифри, що просочилися на загал, свідчать, що Росія готується до багатьох років бойових дій в Україні.
Я нагадаю, що РФ планує воювати з Україною до 2025 року. Про таке раніше заявляв міністр оборони РФ Сергій Шойгу. Нікчемність своєї армії він пояснює тим, що західні країни активно допомагають Україні озброєнням. А досягнути цілей за 2-3 дні, як відомо, загарбникам не вдалося. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Щоб не пропустити новий випуск, натисніть дзвіночок під цим відео.